Яблуко розбрату. Краєзнавчий музей планує здати приміщення арт-галереї «Косміаді» в оренду приватній медичній практиці. Жорстоке вбивство. На Рівненщині чоловік сокирою вбив власну матір.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Із арт-галереї в медичне приміщення. Днями в соціальних мережах розповсюдився допис. У ньому повідомлялося, що приміщення арт-галереї «Косміаді» краєзнавчий музей планує здати в оренду приватній медичній практиці за майже 50 тисяч гривень. Чи справді арт-галерея припине своє існування та як на такі звинувачення реагує директорка музею, розповість наша Дарина Черемшина.
Не можете знімати. Працівників можете не знімати, тому що вони не є посадовими особами.
Я не буду їх знімати, я буду знімати те, як ви ходите, відвідуєте галерею.
Наприкінці вересня соціальними мережами Рівного почали ширитися чутки про те, що приміщення арт-галереї «Косміаді», яке є власністю краєзнавчого музею, планують здати в оренду майже за півсотні тисяч гривень під медичне приміщення. Ця новина настільки сколихнула містян, що на неї була вимушена відреагувати директорка музею Алла Жишкевич. За її словами, Надія Косміаді справді заповіла квартиру з усіма картинами музею, проте зараз приміщення знаходиться в оренді громадської спілки.
Однак тоді попередньою дирекцією музею не зроблено жодних заходів з метою постановки даного житлового приміщення собі на баланс, і колекції картин не були досліджені. Разом з тим, на той момент був заключений договір позички з громадською спілкою Центр цифрових історій, тобто приміщення передане в безоплатне користування цій громадській спілці і використовується для власних потреб цієї ж спілки.
Для перевірки майна створили спеціальну комісію, яка, власне, і оглянула це приміщення.
Хочеться наголосити, що на балансі музею дана квартира та дане майно не перебувають. Тобто неможливо передати те, чого немає документально. Зроблено <clears throat> оцінка балансової вартості даного майна з метою постановки її на облік. І, відповідно, це все майно потрібно описати.
У власність музею колишня квартира перейшла на початку 2023 року. За словами представника громадської спілки «Центр цифрових історій» Дмитра Маслова, це приміщення ніяк не використовувалося, а всі цінні речі були замкнені.
А який зараз рік?
24-й. Весь цей час приміщення з цінними картинами стояло. Ну і за особливості цього будинку вони покривались пліснявою. Ми заснували цю спілку цифрової історії спеціально для того, щоб робити, якщо державні структури вже не можуть цього зробити, для того, щоб це зробити.
Договір між краєзнавчим музеєм та громадською спілкою «Центр цифрових історій» дійсний з 1 квітня цього року. Тому, за словами Дмитра Маслова, доки приміщення буде під орендою спілки, доти буде діяти арт-галерея Косміаді, а це майже 3 роки. Дарина Черемшина, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Жорстоко убив свою матір. Жахлива історія сколихнула село Уженець, що на Рівненщині. Там односельчани просто на вулиці виявили закривавлене тіло жінки. Ще більше місцевих шокувало те, що вбивцею виявився рідний син загиблої. Деталі моторошної історії розповість наша Вікторія Якимець.
Знайшов її сусід, виїжджав з дітьми в школу. І гукнув мене, він як під, ну, понімаєте, він отак не доїхав до неї, ну, як до лавочки. Він побачив, що щось лежить. І він ото зупинився і побачив, що то вона. І гукнув мене, і я пішла туди. Ну, я до неї не підходила, бо я боялася.
Пані Неоніла – одна з небагатьох мешканців села Уженець, яка стала свідком жахливої картини. Прямо на узбіччі вулиці лежало бездиханне тіло її сусідки. Неоніла пригадує, тіло жінки було понівечене та закривавлене.
В неї так лице було, як вони перевернули, то так одна сторона лиця була така, знаєте, як побита. Я вже вчора там на похоронах бачила, яка вона понівечена.
Ніхто з місцевих того страшного ранку і подумати не міг, що вбивцею жінки виявився її рідний син, який, власне, за невідомих причин і виніс тіло матері власноруч на вулицю. Як встановили правоохоронці, пізніше між нею та сином виникла сварка. Тоді 43-річний чоловік взяв до рук сокиру та наніс рідній матері два удари по голові. Останній виявився смертельним.
В ході сутички чоловік схопив сокиру та наніс два удари матері по голові, один з яких виявився смертельним. У подальшому нападник витягнув тіло жінки на вулицю та повернувся у дім, де його і виявили патрульні поліцейські, які прибули на виклик.
Мешканці Уженця досі приходять до тями від цього трагічного випадку. Всі як один кажуть, подумати не могли, що чоловік здатний на вбивство, тим паче своєї власної матері. Додають, конфліктним затриманий не був, навпаки, завжди привітний до односельчан та готовий допомогти.
Він мені допомагав всю весну. У мене хворий чоловік, він косив, він приносив. Ну все, він, я не можу сказати, він ніколи агресії не проявляв. Ніколи.
Хороший він був хлопець, нема що казати. Не було його агресії ніякої не було.
Всі люди в шоці, бо він не був
Всі люди в шоці були просто. Він всім сусідам тут допомагав.
Всім нема що було казати, на його нема, поганого нічого не.
Єдине, односельчани характеризують чоловіка як людину з інтелектуальним порушенням. Кажуть, зловмисник не міг навіть здобути освіту, а також, зі слів односельців, зловживав алкоголем. Нечасто компанію по чарці, як кажуть у селі, йому складала і матір.
Ну, бачите, він трошечки то був, ну, як тут сказати, з дитинства був недоразвитий, якби з ним щось. Якби з ним займалися, якісь були психіатри там чи що. Він ще в якийсь школу походив один рік.
Те, що він був слабо розвинутий, да, психічно, може, трошки там якийсь такий. Він в школу не ходив, він там ходив 4 роки в один клас. Більш він не ходив. Йому матері предложили, що в спецшколу здати. Ну, вона не здала, пити вони пили обоє. І вона оце почала пити оцей останній рік.
Слідчі затримали зловмисника. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці вже обрали чоловіку запобіжний захід. 2 місяці він перебуватиме під вартою. Про подальший вирок за вбивство матері поліція повідомить згодом.
Слідчі затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом умисного вбивства слідчі повідомили 43-річному мешканцю Дубенського району про підозру. Підозрюваний зізнається у скоєному та співпрацює зі слідством. Відомо, що раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Христина Коляда – молода художниця з Бабинської громади. Про виставку «Броня», картини, в якій змальовані з давніх вишиванок, яку роботу вважає особливою, а також як одного разу розписувала цілий екскаватор. Дивіться щиру розмову з Христиною Колядою сьогодні о 20:30 у програмі «Талановиті».
Сусідські війни. У Костополі мешканці воюють за сміттєві баки. І неможливе – можливе. За шаленої підтримки сарненських вболівальників «Маяк вдома» приймав команду «Лісне» із Київщини. Сміттєві війни між сусідами. У Костополі розгорівся конфлікт між мешканцями приватного сектору та багатоповерхівки. Усе через те, що немає де розміщувати контейнери для відходів. Розв'язати цей конфлікт могли б комунальники, які обслуговують ці баки. Однак від них тиша. Чому костопільчани не можуть домовитися про розміщення сміттєвих баків у сюжеті наших журналістів.
Як вам не стидно? За смітника в країні війна йде, а ви воюєте за смітника.
А ви за смітника воюєте?
А?
О!
А ви за що воюєте?
Хто почав?
Ви за смітника воюєте, ви почали за смітника воювати, а не ми.
Як вам не стидно? Ми хочемо дорогу зробити, щоб по цьому болоті не ходити. Ви щось не хочете по болоті ходити, правда?
Ось так мешканці Костополя не можуть поділити сміттєві баки. Жителі приватних будинків на вулиці Ціолковського проти, аби сміттєві баки знаходилися біля них, оскільки поблизу дитячий майданчик і криниця.
Дуже часто бувають відключення електроенергії і автоматично пропадає вода. Єдине джерело води – це ось ця криниця, що треба мати у серці, щоб прямо на дитячому майданчику поставити два смітники. У нас є діти з особливими потребами.
Натомість мешканці ОСББ, що знаходиться на вулиці Рівненській, вважають, що сміттєві баки не можуть бути розміщені біля їхнього будинку, оскільки не хочуть, аби сміттєвоз заїжджав в їхній двір та заважав їхнім приватним авто.
Конфлікт наш почався з вулиці Кирила Мефодія з жильцями із-за того, що ми хочемо перенести мусорні баки і щоб мусорна машина забирала мусор по вулиці, просто проїжджала, не заїжджала в наш двір.
За словами мешканців вулиці Ціолковського, жителі ОСББ на Рівненській, щоб запобігти в'їзду сміттєвозів до їхнього двору, встановили спеціальні обмежувальні стовпчики, чим порушують містобудівні норми та правила.
Колись ще ось тут був головний заїзд до них. Оце все самовільно зроблено. Ну, я скажу, приблизно років 10, можливо, не більше. Я хочу, щоб якась я грамотніша чи щось було. Я хочу жити в правовій державі, де прописані норми, щоб їх дотримувалися. І щоб усі ці питання рішали не мешканці вулиці, а відповідні органи, які вчилися, займають кабінети теплі, мають заробітну плату і сидять там. Щоб не я їм доводила і приносила, а щоб вони щось рішали.
За словами жительки ОСББ Лілії Шопко, сміттєвоз розбиває дорогу.
Рішили зробити це з того, що тут пройде дощ і постійно у нас калюжі. Там є каналізаційний люк, і машина ця заїжджає, вона вічно гружена, 40-30 тонн мусора. І вона нам там все порозбиває. Ми вирішили просто перенести баки, щоб зробити тут дорогу. Бо у нас ОСББ, і ми маємо зробити це все за свої кошти.
Врегулювати ситуацію та вирішити конфлікт могла б місцева влада. Однак там, за словами мешканців обох вулиць, про проблему знають, але робити нічого не хочуть.
Були тут представники нашої влади, їм показували все, і ті закопані стовпи, і все інше. Вони все бачили, раза 3-4 приїжджали, покивали і на тому все.
Ми ходили в міську раду, і в Білий дом той свій ходили. Коротше, ми нічого собі не добилися.
З'ясувати, якими може бути вирішення конфлікту навколо сміттєвих баків, вирішили і ми. Вивозом сміття в Костополі займається місцеве комунальне підприємство. Однак там прокоментувати цей конфлікт відмовились. Тож єдине, що залишається мешканцям двох вулиць, це самостійно порозумітися і не сподіватися на допомогу влади. Сніжана Твардовська, Дарина Черемшина та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Дрони стали незамінними помічниками українських військових. Вони використовують безпілотники для розвідки, коригування артилерійського вогню, виявлення мінних полів та навіть для евакуації поранених. Завдяки підтримці Рівного наші захисники отримали нові дрони та «Екофлоу», які допоможуть їм виконувати ці завдання ще ефективніше. Наскільки це важливо для військових, розкаже наш Артем Максименко.
У наш непростий час, коли технології стають потужним інструментом у боротьбі за свободу, будь-яка така допомога нашим захисникам наближає Україну до перемоги. Відтак Рівне вкотре підтримує захисників сучасними засобами боротьби з ворогом у вигляді дронів та EcoFlow. Сьогодні вчергове передали оснащення для 17 військових частин.
В часі, коли війна перейшла зовсім в інше русло, і дрон, який робить розвідку і потім робить дорозвідку, і в деяких моментах веде бійців, це, по-перше, в першу чергу збереження життів.
Окрім дронів, були передані також EcoFlow. Це портативні джерела електроживлення. Завдяки ним бійці отримують можливість, незалежно від місця, де вони перебувають, забезпечувати зв'язок на передовій, допомагати у розвідці та давати змогу заряджати різне обладнання, яке допомагає їм у боротьбі з ворогом.
Отримали зарядну станцію, яка буде допомагати нашим пілотам працювати з місць, з яких вони ведуть розвідку. В них є розвідувальний комплекс, і дана зарядна станція допомагає їм безперервно давати стріми, тому що заряджаються акумулятори від Мавіка, других квадрокоптерів, також працює Starlink, і все це допомагає.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, окрім допомоги нашим захисникам, дуже важливо спілкуватися з ними, чути всі їхні проблеми та потреби і допомагати їм вирішувати якомога швидше.
Вкотре ми передаємо і намагаємося максимально допомагати, тобто це є дрони, це є EcoFlow, це також саме забезпечення і основне це є живе спілкування для того, щоб на наступні рази ми теж вже готувалися і закупляли ті чи інші дрони, тому що це дуже важливо, коли ти саме спілкуєшся з військовим, тобто ти розумієш їхні потреби, ти розумієш, які виникають в них проблеми, а проблем дуже багато, адже ми хочемо перш за все це зберегти це життя наших військовослужбовців.
Артем Максименко та Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Хто сказав, що є щось неможливе? Футбольний клуб «Маяк» із міста Сарни станом на зараз головна сенсація Кубка України серед аматорських команд. Колектив із Рівненщини у драматичному матчі із двома пенальті та п'ятьма забитими м'ячами зумів пройти футбольний клуб «Лісне» із Київщини. Про бойовий поєдинок у Сарнах розкаже наш Вадим Мороз.
За шаленої підтримки сарненських вболівальників «Маяк» вдома приймав команду «Лісне» із Київщини. Господарям після виїзної поразки 0-2 потрібно було робити неможливе. Втім, замість покращити, на старті матчу гравці «Маяка» ситуацію лише Погіршили. Пенальті уже на сьомій хвилині матчу. Гості її впевнено реалізовують. 0-1 у матчі і 0-3 за сумою двох поєдинків. На 24-й хвилині гри можна було б взагалі закінчувати. Арбітер ставить другий пенальті у ворота Маяка. Голкіпер Андрій Тимошицький зосереджується і відбиває удар з 11 метрів. За переваги гостей команди йдуть відпочивати.
Ми 3-0 програвали після першого тайму. Вийти, зіграти свою ігру, показати, не впасти лицем в грязь перед своїми вболівальниками, які нас підтримують завжди.
Чоловіча розмова у роздягальні і зовсім другий Маяк виходить на стадіон «Мрія» у Сарнах. Аби перевести гру в екстра тайми є 45 хвилин. Потрібно забивати тричі. Господарі максимально спрощують гру, постійно закидаючи уперед на швидких нападників та вінгерів. Фактично вся боротьба та підбори виграні Маяком. 56-та хвилина матчу. За справу береться Віктор Кір'ях. Гості розводять м'яч з центрального кола. Маяк забирає і запускає знову ж таки Віктора Кір'яха на побачення з голкіпером. Гравець пробиває без шансів для воротаря. Дубль Кір'яха за хвилину. Маяк розуміє, все можливо.
Я взагалі лівша, тут вийшло так, що справа і направо туди. Залишив Сергій, попросив нього залишити і дав туди в дальню. Другий гол теж на швидкості випередив. Стукнув трошки невдало, звичайно, але від штанги вдача зіграла.
Далі у Маяка почалися труднощі. Вкотре у грі рятує свою команду Андрій Тимошицький. Часу все менше. Потрібний гол ніяк гравці із Сарн забити не можуть. Арбітер додає 5 хвилин. Остання атака в матчі. Вкидання з аута і Сергій Гвоздь потужно направляє м'яч у ближній кут.
Я думаю, що це наполегливість всієї команди. І удар по воротах вийшов не, ну як, не то, що непоганий, хороший. Просто воротар не, може, не очікував цього. І залетів гол.
Відразу після голу лунає свисток. 3-1 після 90 хвилин і 3-3 за сумою двох матчів. Маяк перевертає усе з ніг на голову.
Переломний момент, коли ми забили третій гол. Коли ми забили третій гол, вони вже видно було, що вони вже психологічно, морально вже здалися.
Справи у довгий ящик господарі не відкладають. До пенальті доводити ніхто не хоче. Уже в першому екстратаймі Сергій Яцута забиває четвертий гол Маяка. Як виявилося, цей удар став вирішальним. Маяк виходить у чвертьфінал Кубка України серед аматорів.
Ми настраювалися на них як на дуже сильну команду, тому що ми там програли. Хотіли дати тут бій, ну так вийшло, що Хороший бій дали.
Я дуже радий, що всі хлопці вірили до останнього, і ми добилися цього результату, який зараз є.
В роздягальню нам тренер дав настанову і сказав, що ви виходите, і ви зараз їх дожмете. І ми вийшли, показали характер і свою гру. Те, що ми вміємо, те, що ми любимо.
Колективу із Київщини виїзд у Сарни запам'ятається надовго. Втім, трагедії із цього головний тренер не робить. Каже, у кубку трапляються ще й не такі історії.
Хотіли дати нашим основним хлопцям відпочити, тому що у нас дуже щільний графік по іграм. І трішки, думаю, заміни десь не зіграли. І ще плюс вболівальники внесли команду вперед, і ваша команда бігла вперед.
Маяк вперше за 5 років пройшов попередній етап Кубка України серед аматорів, але на цьому, як виявилося, не зупинився. Колектив пройшов стадію 1/8 і тепер чекає на суперника в чвертьфіналі. Кажуть, цілі максимальні, зрозуміли, що можуть все. І навіть трішки більше. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.